Микрофон включен.
Шановні колеги, шановний Володимир Михайловичу, шановні громадяни, відповідно до Конституції України всі рішення у Верховній Раді приймаються шляхом голосування. І якби за ту постанову було проголосовано достатня кількість голосів, ми розглядали б її по кожному пункту. Але парламент має таку політичну волю, яку висловив шляхом голосування. Я хочу запитати своїх колег, які сьогодні належать до меншості, невже це демократія, коли меншість своєю силою, блокуванням або вулицею, маніфестацією буде заставляти голосувати Верховну Раду саме таким чином, як їм хочеться? Невже це правильно, коли колеги із сусідньої фракції «Наша Україна» погрожують нам, що якщо ви не будете голосувати так, як нам потрібно, ви не вийдете з цієї зали, а якщо будете робити таку спробу, вас порвуть? Невже це демократія, я вас питаю, шановні колеги? Дякую.
Так, шановні народні депутати, ми обмінялися думками. Я ставлю ще раз на голосування, ще раз на голосування пропозицію про оголошення перерви до п'ятнадцятої години. Прошу голосувати. Для того, щоб провести засідання Погоджувальної ради. Прошу голосувати. Я прошу проголосувати, щоб не робилося все під тиском. Давайте приймемо парламентське рішення. За двісті п'ятдесят чотири рішення прийнято. Оголошується перерва до п'ятнадцятої години. Керівників депутатських груп і фракцій, нам треба завершити розгляд питання. Керівники депутатських груп і фракцій прошу о чотирнадцятій годині зібратися в кабінеті Голови Верховної Ради України. А народних депутатів о п'ятнадцятій годині будь в сесійній...
Парламент пікетують близько десяти тисяч прихильників Віктора Ющенка. Спікер Володимир Литвин на початку засідання заявив, що сценарії розколу країни були розроблені ще до виборів і вважає можливим заборонити партії і розпустити місцеві ради, що закликають до розділення країни. На засіданні планували ухвалити постанову, проект якої висловлює недовіру і рекомендує відправити у відставку уряд, генпрокурора і керівників Донецької, Луганської та Харківської областей, а Генпрокуратурі і Ес Бе У пропонується дати оцінку діям, спрямованим на порушення територіальної цілісності країни. За останньою інформацією, голосування з цієї постанови відбулося і проект постанови не набрав необхідної кількості голосів. Подробиці, чому так сталося, ми зараз дізнаємося від нашого кореспондента у парламенті Артема Шевченка. Артеме, добрий день.
Добрий день, Олесь.
Скажи, будь ласка, хто підтримав цю постанову із парламентських сил, представлених у Верховній Раді, і які були мотиви для голосування чи не голосування за цю постанову про недовіру уряду?
Так, справа в тім, що ця постанова, я б її назвав більш опозиційна постанова, де була чітка вимога відставки уряду і чітка вимога відставки керівників регіонів і генерального прокурора, набрала всього сто дев'яносто шість голосів. За неї не голосували фракція регіонів, фракція соціал-демократів, за неї не голосували комуністи і фактично опозиції не вистачило голосів. Ну, очевидно, що представники провладних фракцій говорили про те, що недоцільно зараз відправляти у відставку уряд і таким чином провокувати ще, провокувати ще більшу, ще серйознішу кризу, яка вже може відбитися на економіці. Поза тим, це рішення не пройшло, але відразу після нього було проголосовано за основу проект постанови більш такий, скажімо, провладний, умовно кажучи, опозиційний і провладний, вже внесений, звичайно, депутатами від фракції регіонів. Зокрема, він теж, він трішечки називається по-іншому, про стабілізацію політичної та соціально-економічної ситуації та запобігання сепаратистським проявам, які загрожують суверенітету та територіальній цілісності. І цей проект набрав все ж таки необхідну більшість голосів. Він більш м'який, там немає жодного слова про недовіру уряду. І зараз депутати оголосили перерву, вони обговорюють, як голосувати постатейно цей проект постанови. Очевидно, що опозиція зараз все ж таки не задоволена тим, що їй не вдалося проголосувати свій варіант, більш жорсткий щодо уряду. І зараз вони взяли перерву для консультацій щодо цього, як голосувати вже по пунктам цю прийняту і проголосовану більшістю депутатів за участю комуністів. Комуністи, власне кажучи, і вирішили долю голосування. Вони підтримали цей проект, запропонований фракцією регіонів. Як далі голосувати його постатейно, попунктно. Олесь?
Скажи, Артеме, оцей проект постанови вже проголосований. Чи передбачає він якісь правові наслідки для тих осіб, політиків, партій, рад, які робили останнім часом сепаратистські заяви?
Ну, у назві, зокрема, і йдеться про запобігання сепаратистським проявам, які загрожують суверенітету та територіальній цілісності. Але справа в тім, що цей проект постанови не вдалося нам поки що побачити повністю, на відміну від опозиційного. Навіть деякі депутати, навіть деякі депутати в залі наголошували на те, що вони поки що його не бачили. Але ну, я зможу вже у наступному нашому спілкуванні конкретніше відповісти на це питання. Так, звичайно, в преамбулі про це йдеться. І чи є там якісь конкретні заходи щодо цієї теми, поки що невідомо. Олесь.
Артеме, у парламенті сьогодні виступав перший віце-прем'єр Микола Азаров, який розповідав про діяльність уряду протягом останнього часу. Яка інформація пролунала від нього, обнадійлива чи ні? Який стан у української економіки зараз?
Так, справа в тім, що перший віце-прем'єр Азаров, так би мовити, заспокоїв депутатів і заспокоїв країну, але водночас наголосив, що не потрібно розслаблятися і не потрібно поглиблювати кризу в економіці. І хоча, за його словами, резервів у економіки ще достатньо, зокрема і валютних резервів Національного банку більше десяти мільярдів доларів, більше десяти мільярдів гривень залишки коштів на рахунках державного казначейства, що дозволяє, в принципі, впевнено дивитися в майбутнє, впевнено дивитися на виконання всіх платежів і соціальних показників цьому уряду. Але пан Азаров заявив, що треба якомога, ну, активніше працювати і не допускати поглиблення кризи, тому що вже, за його словами, почали, почалося таке явище, як неплатежі до бюджету, хоча вони не загрозливі поки що, але якщо вони поглиблюватимуться, то уряд може коригувати, тобто може змінювати бюджетні видатки вже цього року. Але загалом риторика першого віце-прем'єра була доволі такою ствердною щодо майбутнього уряду і майбутньої у економіки.
Дякую, Артеме, за твоє включення. Ми чекатимемо від тебе свіжої інформації про те, що зараз відбувається у парламенті. Нагадаю, там слухається питання діяльності уряду і відповідальності різних політиків, політичних сил і органів влади за останні сепаратистські заяви. Тим часом Віктор Янукович на сьогоднішній прес-конференції запропонував чотири сценарії виходу із політичної кризи. Перший прем'єр, перший прем'єр уже озвучував раніше. Це переголосування у Донецькій і Луганській областях. Другий, якщо фальсифікації будуть доведені у суді як на Сході, так акцентує Янукович і на Заході. І в такому випадку він пропонує нові вибори, у яких не братимуть участь ні він, ні його опонент Віктор Ющенко. Серед потенційних нових кандидатів прем'єр бачить Петра Симоненка, Олександра Мороза і навіть Наталію Вітренко. І третій варіант, який Янукович трактує як можливе примирення, такий, пряма мова.
Если это не будет доказано и согласно решению Ц В К я одержал победу, я готов с командой Виктора Андреевича вместе с другими политическими силами, с коммунистами, социалистами, представителями других партий рассмотреть и подготовить цивилизованные, самые демократические, какие сегодня есть, изменения Конституции Украины. И я готов Виктору Андреевичу Предложить место премьер-министра, фактически при новой Конституции это будет первое лицо в нашем государстве. И сформировать вместе с коалицией правительство. Это третье предложение. Вот такой блок мы предлагаем для рассмотрения в переговорном процессе. Но, повторяю, без языка ультиматумов.
Янукович готовий в будь-який момент сісти за стіл переговорів із Ющенком. Натомість лідер опозиції відмовився обговорювати останню пропозицію опонента, бо, на його думку, головна проблема – фальсифікація виборів – досі не знята. Віктор Ющенко вважає, що влада тягне час і вимагає відставки уряду через ситуацію на сході країни, формування бюджетної кризи і фальсифікацію на виборах. Детальніше позицію Віктора Ющенка ми оприлюднимо у наступному випуску. На засідання парламенту, де сьогодні вирішується доля його уряду, Янукович не пішов, бо вважає його політичною грою. Рішення законодавчого органу країни прем'єр називає протизаконними і антиконституційними, ухваленими під тиском вулиці. Водночас Володимир Литвин наполягає, що рішення парламенту є обов'язковими для виконання. І парламент, власне, на його думку, зараз є тим центром, який може врегулювати кризу України. Вже після початку засідання у Верховній Раді стало відомо, що Ес Бе У і Генпрокуратура порушили кримінальні справи. Служба безпеки за фактом посягання на територіальну цілісність.
Це ж вони і є.
Чому різниця між тими, що отримали, і тими, що включені в
Так це ж і є.